Є новини, друзі. Міністри імітатори. Дослухайте до кінця. Раніше з'явилася інформація, що нібито в четвертому класі буде ЗНО, розумієте? Дітей, які сидять в підвалах, та й вчителів так само, які там наполовину уроків не ходять, тому що постійно тривоги і в нас іде війна. Треба їм запровадити в четвертому році ЗНО. А раніше там 12-річна школа, якийсь там екзамен, ну якась єресь постійна під час війни. Та? І от сьогодні з'являється інформація, що цього ЗНО не буде, буде ДПА, тобто, ну, якби екзамен, який ні на що впливати не буде в четвертому класі. А нахрена вам тоді екзамен, який і так ні на що впливати не буде? Ну, тобто, щоб позамахувати тих вчителів, тих бідних дітей, які сидять під тривогами. І це просто імітація бурної діяльності. Оця 12-річна школа, ЗНО, ДПА. ЗНО я підтримую категорично. І от його треба повернути, до речі, ЗНО після завершення школи, для того, щоб поступати в інститути. Бо в нас оце НМТ – це знущання над дітьми, які поступають в університет. Треба повернути ЗНО туди. Але не в четвертий клас. Нахрена видумувати ровер, тим більше, коли йде війна, і люди сидять в підвалах, вчителі сидять в підвалах, діти не можуть нормально навчатися, ну тому що війна йде. Вони постійно щось імітують. Ну, для того, щоб нагадати про себе, що в нас є Міністерство освіти і лісовий, і ми щось робимо. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.